Мій позивний «Айс». Я на даний момент являюся оператором розвідувально-ударних БПЛА. В чому ж і ефективно виконую свої бойові задачі. Моя основна задача полягає в тому, щоб я вчасно виявив противника, щоб не допустити його підступу до наших позицій або взагалі вторгнення на нашу територію. Так, буквально нещодавно, під час мого перебування на позиції, моїм колегою, також аеророзвідником, було виявлено двох військовослужбовців РФ, які собі розпалили вогнище, сиділи біля нього і грілись. Ну, відповідно, я одразу ж зреагував, підняв борта з боєприпасом і полетів на них відпрацьовувати. Долітаючи до них, я бачу таку картину, що дійсно вони розпалили собі посадці вогнище, посідали, сидять і гріються. В більшості випадках, коли я підлітаю до противника, вони одразу починають втікати, тому що розуміють, що зараз по них буде відпрацьовуватися скид. Ось. А вони просто сиділи, відповідно, мені і легше націлитись. Ось, відповідно, я націлився, здійснив скид, одного противника було поранено, а іншому вдалося трішки відбігти від дерева, відповідно, він не отримав там осколкові поранення. Ось, розуміючи це, я швидко повертаю борт, ставлю нові боєприпаси і одразу ж знову лечу до них. Ось, підлітаючи, бачу, що поранений так і лежить, а інший заховався за дерева. Також відпрацював по ньому, але йому знову вдалося таким дивним чином втекти від тих скидів і не отримати жодного поранення. Я знову повертаю борт, знову заряджаю боєприпасом, знову лечу на нього. Коли я вже підлітав і бачу цього боєздатного противника, який був не поранений, як він вибігає зі своїх кущів, дивиться, тобто в сторону мене, в сторону дрона і піднімає руки вгору. Напевно, він розумів, що йому немає куди діватись і ми його все рівно дістанемо. Ось. Я бачу таку картину, як він Піднімає руки вгору, ніби просить помилувати його або не працювати по ньому. Ось. Ну, в той момент в мене було багато думок, тому що він вийшов з кущів, мені просто зараз одним натиском кнопки, я можу зробити його як мінімум 300-м. Відповідно, він же жодної загрози не буде нести нікому. Ось. Але інша думка також в мене така виникла, а можливо його взяти в полон, якщо він вже вийшов і, ну, просить його не вбивати. І тут я не піддавався емоціям, а почав думати логічно, розуміючи, що якщо він здається в полон, це як мінімум буде інформація для нас, якась, що відбувається загалом в них, і плюс це обмінний фонд. Ось. І в будь-якому випадку, якщо б навіть під час здачі його в полон він вирішив, ну, там, допустим, не здаватися, або почав би знову втікати, ну, в будь-якому випадку я б його догнав. Тобто я почав думати логічно, якщо він здається в полон, окей, пробуємо його взяти в полон. Тобто, якщо щось піде не так, ну, я завжди встигну його догнати і, ну, йому не було куди тікати. Тому тут варіант якби в одну сторону. Відповідно, вирішили все ж таки спробувати взяти його в полон. Але так як у мене заряд батареї малий, я від нього відлетів в сторону, біля нього демонстраційно, ну, скинув боєприпас, який біля нього там недалеко зірвались. Він зрозумів, що все ж таки потрібно здаватись в полон, і почав за мною, за моїм дроном рухатись. Але я розумію, що мені батареї недостатньо для того, щоб провести його в сторону наших позицій. Почав повертати борта додому, але в той час мої колеги вчасно зреагували, підлетіли і замінили мене, де, відповідно, вже вони його проводили саме до наших позицій. Все пройшло успішно. В полон противника взяли, відповідно, я вважаю, що це дуже добре.